Так, на 42-гу сесію Раївської сільської ради з обраних 22 депутатів зареєстровано 12. Кворум є.
Давайте, заходьте, ми вже почали.
Тому 42-гу сесію сільської ради оголошую відкритою. Дякую. Так, нас 12 уже. Так, для ведення протокольного запису необхідно обрати секретаріат у кількості. Так, дай на обрати секретаріат кількості двох депутатів. Які будуть пропозиції?
Можна я?
Можна. Хто ще?
Как советовать?
Добре, других пропозицій немає? Тоді прошу проголосувати. Хто за?
Так, это ж быстро тут.
Хто проти? Утримався, дякую. Так, по порядку денному, який ми вам розіслали, нема заперечень? Тоді голосуємо, хто за, хто проти, утримався, дякую. По регламенту виступи до 3 хвилин, сесію провести за 15. Нема заперечень? Хто за? Хто проти? Утримався, дякую одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Про виконання рішення сільської ради, бюджет за 2024 рік. Будь ласка, хто у нас буде? Лариса Володимирівна.
Добрий день.
Пропонується затвердити звіт про виконання рішення сільської ради від 8 грудня 2023 року про бюджет Раївської сільської територіальної громади на 2024 рік і затвердити доходну частину бюджету в сумі 143 мільйона 436 тисяч 413 гривень. По видатках в сумі 155 мільйонів 66 тисяч 518 гривень 47 копійок. У нас по нашому бюджету коротко, доходна частина, власні надходження без трансфертів, тільки наші податки виконана за 2024 рік на 110,3%. Перевиконання 8 мільйонів 891 тисяча 201 гривня. В порівнянні з минулим 2023 роком у нас надходження збільшилися на 14 мільйонів 429 тисяч 178 гривень. Найбільшу частку в наших надходженнях займають податок на доходи фізичних осіб, він складає 59,9%. Місцеві податки і збори, куди входить податок на нерухомість, плата за землю і єдиний податок 33,7%. Акцизні податки внутрішні там за пальне, за тютюн складають 5,3% і всі інші податки це 1,1%. Це що стосується нашої доходної частини. По видаткам за 2024 рік в повному обсязі профінансовані заробітна плата, енергоносії, захищені статті видатків. Направлені кошти на матеріальні допомоги на 57 осіб, це з місцевого бюджету, і 7 осіб у нас отримали матеріальні допомоги за рахунок субвенції з обласного бюджету. Крім цього, мільйон у нас витрачено коштів на автотранспорт, на пільговий проїзд, там пільги отримали 19 тисяч 21 особа чи одна послуга. І далі у нас ще, быстренько вам скажу, щоб кратенько так було. Витрачені кошти ще на поховання 364 тисячі 13 осіб поховано. І витрачені на 19 осіб на пільгову категорію за ті, хто люди, які доглядають за людьми з інвалідністю, з особливими потребами, дітьми-інвалідами, хворими, які не здатні самообслуговувати себе. Це ж по нашим соціальним пільгам.
Ми розсилали цю пояснювальну?
Розсилали, ви її читали, да?
Розсилали. Звіт у вас є? Питання в когось є? Ми детально ще розійшлемо для підготовки звіту депутатів. Повністю по галузям, по всьому ми зробимо просто, якщо треба далі заслуховувати, тому що детально весь рік 24 заслуховувати, куди гроші, ну це буде десь годину можна слухати. Нема заперечень?
Ні.
Хто за те, щоб затвердити звіт за 24 рік? Панний, Бібік, Ведмідь, Зайцев, Іщенко, Покидька, Постол, Савєлєва, Сніпич, Ткач, Усов, Черкаська-Ханська, Яценко.
За. Да. За. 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 За.
Дякую. Так, наступне питання. Внесення змін. Так.
Наступне питання – внесення змін. Пропонується внести зміни до рішення сільської ради від 13 грудня 2024 року про бюджет Раївської сільської територіальної громади на 2025 рік і затвердити розпорядження сільського голови від 6 січня 2025 року номер 6 і внести зміни, а саме визначити на 2025 рік доходи бюджету сільської територіальної громади в сумі 128 мільйонів 180 тисяч 237 гривень і видатки в загальній сумі 128 мільйонів 991 тисяча 237 гривень. Що ми уточнюємо на цій сесії? Нам надійшли субвенції. Субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 150 тисяч 600 гривень. Це інклюзія. Інклюзія направляється зараз на Миролюбівський ліцей. Далі затверджуємо субвенцію з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти. Нова українська школа. Кошти 591 тисяча 700 гривень. Але на нову українську школу ми ще виділяємо за рахунок вільного залишку, там по порядку потребує співфінансування, тому що виділяємо з місцевого бюджету 65 тисяч 800 гривень. Далі у нас іде субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Сума 1 мільйон 652 тисячі 700 гривень. Це по законодавству, це ж ми чули, що на педагога виплачується держава по 1 тисячі гривень. Ці кошти нам надійшли по планам на 6 місяців. Далі там проєкт бюджету, що з вересня місяця 2025 року буде 2600. Ну, поки що кошти нам дали тільки на 6 місяців. І уточнюємо ми субвенцію на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на перші четверті класи по всім ліцеям з розрахунку 50 гривень. Сума 745 тисяч 200 гривень. Це ті субвенції, які нам надійшли в січні місяці. Нам необхідно виплачувати заробітну плату педагогам і харчування направляти, тому ми просимо уточнити ці суми.
Нема питань?
Ні.
Тоді голосуємо. Банний. За. Білік. Ведмідь. Зайцев.
За.
Іщенко.
За.
Покидько. Постол.
За.
Савєлєва.
За.
Сніпич.
За.
Ткач.
За.
Усов. Черкаська-Ханська.
За.
Яценко.
За.
Дякую. Так, третє питання. Внесення змін до програми сприяння підготовці, проведення мобілізації та призову громадян сільської ради.
До нас звернулись наш районний центр про надання допомоги у вигляді субвенції на проведення поточного ремонту здання, там окна, двері, а також придбання бланкової документації на ці заходи по мобілізації. А в зв'язку з тим, що в заходах нашої програми маленька сума, не вистачає, в зв'язку з чим ми вносимо зміни і збільшуємо бюджет цієї програми, щоб надати допомогу у вигляді субвенції нашому військкомату.
Ну, кошти будемо виділяти на наступній сесії.
На наступній сесії, а сьогодні ми тільки програму вносимо зміни, щоб підняти її бюджет.
Просто тільки в програму. Зрозуміло?
Да.
Тоді
Юрій Іванович, по програмі. Или її переробіть, или як приймати. Там в цій програмі написано і строкова служба на призив, її немає з 1 січня 2024 року. А ми затверджуємо, а?
Ну це ж в этом году ее ж сюда в этом году только отменили ее.
1 січня 24 року, 24 року.
Не, нет, с 25-го.
Немає строкової. Ну, подивіться.
Хорошо.
питання в тому, що якщо її введуть, вона вже в програмі є, то чому тоді? Ми ж фінансуємо заходи.
Заходи.
Підвезення автобусу, якщо треба винаймати. Оплата може там.
Ну, от нам скинули, да, матеріали, там написана програма, де написано весь перечень всіх.
Да. Ну ми залишили його, бо може вернутися.
О.
Тоді що нам?
Да, все наше нам меняться, да.
Хай буде, воно ж не то, що там тягне за собою.
Його відмінили взагалі, як ми можемо вернути?
Ну не його ж призупинили, не відмінили.
Ну, якщо ми президенти, то тоді давайте будемо вертати.
Призупинили же ж, не.
Ні, мається на увазі, що його призупинили, а не відмінили.
Відмінили.
Ще питання є? Голосуємо. Банник, Бібік, Ведмідь, Зайцев, Іщенко, Покидько,
За. Да.
Утримався.
Постол, Савєлєва, Сніпич, Ткач, Усов, Черкас-Коханська, Яценко.
За. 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 За.
Я теж за.
Да, дякую.
Так, четверте.
У мене ще питання можна до вас?
Да.
Які ви проводите дії совмісно із ТЦК по поводу мобілізації?
Ну, оповіщення проводять військовозобов'язаних.
Яке?
До нас надходять розпорядження, які підписані військовим нашим комісаром-начальником, згідно яких ми проводимо оповіщення на території сільської ради військовослужбовця.
У нас є списки, які оповіщають.
Вони надають розпорядження вместе з повістками. Ми ці повістки розвозимо і вручаємо військовозобов'язаним.
Зараз наш спеціаліст
Так,
Зараз на
надає.
хто займається СЗЧшниками і ухилянтами взагалі?
виїзді він зараз, да. З ЗЧшниками займається поліція.
Військова служба правопорядку.
Нам надавали вказівку о тому, що ми провели цю роботу на наших старостатах, і у разі виявлення цих осіб ми надавали інформацію до нашого військового комату або поліції.
Але надало тільки два старостати про наявність СЗЧ.
Да.
Так, ухилянти. Я маю на увазі те, що 33 роки він навіть не обновляв дані, я знаю таких. І вони добровольно, чи то хорошо ж себе ведуть і живуть нормально.
Ну,
А хлопці наші вже третій год вже.
Володимир Аркадійович, якщо у вас є конкретні факти, давайте після сесії, питань нема, ми готові.
Давайте, ми ж надавали запити по всім старостатам, надати цих людей, щоб їх перевірити.
Ми готові послухати і...
І вони всі повинні пройти через резерв.
Я при чому староста? ТЦК должно вам дати списки, яких немає.
Володимир Аркадійович,
Наприклад, Покитько за 3 роки не був ні разу в ТЦК.
Ні.
враховуючи те, що зараз йде під запис, я не буду говорити деякі речі, тому давайте ми після цього обговоримо і вже конкретно по кому, по чому.
Переговорим.
Тому що якщо ми виставимо зараз відео з прізвищами, то не треба цього робити,
Та можемо зітерти вже.
А оно вже запишеться.
далеко не треба. Так.
Зайдете.
Добре, четверте питання про визначення орієнтовних строків проведення звітів депутатів. Шалахманова.
Шановні депутати, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, депутати щорічно звітують перед своїми виборцями про свою діяльність за попередній рік. Відповідно до закону, Рада визначає орієнтовні терміни проведення звітів депутатів. Пропонується проектом рішення, який вам надсилали, протягом лютого-березня 2025 року провести такі зустрічі з виборцями і прозвітувати про свою роботу перед ними. Інформаційний матеріал буде згодом трошки пізніше вам направлений для використання на цих зустрічах. Пропонується протягом лютого-березня. Якщо стала така практика, у нас є, що старости також протягом першого кварталу повинні звітувати, можете з ними скомунікувати. Якщо хочете окремо, можете проводити окремо. Відповідно до проекту і до закону, проінформувати повинні виборців про час, місце проведення даних зустрічей за 7 днів. Можна на дошках оголошення, можна через засоби масової інформації, як вам буде зручно. За результатами даних зустрічей просимо надати нам, можливо, протоколи зустрічей і проінформувати Раду, якщо були якісь зауваження, пропозиції, висловлені населенням, для врахування в подальшій роботі.
Нема заперечень?
Ні.
Тоді голосуємо. Банний, Бібік, Ведмідь, Зайцев, Тищенко, Покидько, Постол, Савєлєва, Сніпич, Ткач, Усов, Черкас-Коханська, Яценко.
За. За.
Я теж за. Так, 42 сесія оголошується.
По декларуванню можна одну хвилинку, да.
А, по декларуванню?
Ми вам надали нагадування, такі листи, повідомлення про декларування за 24 рік, електронні декларації. Не забуваємо, 31 березня, останній день. Не затягуйте, будь ласка, не тягніть до останнього дня, можна вже зараз збирати інформацію.
Якщо треба допомога, звертайтесь, допоможемо.
Да, якщо якась консультація, ми надамо інформацію, але не затягуйте, будь ласка.
Допоможемо. Добре. Так, 42 сесія оголошується закритою.
Дякую. Так, і за нашою традицією давайте привітаємо. У нас були іменинники у грудні, у нас була Сніпич Наталя Олексіївна. Привітаємо. У січні Савєлєва Наталя Вікторовна. Любов Семченко, ну, ми його в газеті привітали, ну нема змоги, ну в газеті ми його все одно привітали. Тому давайте ми привітаємо ще наші іменинниці по гламурненькому склерознику такому. Да. Хай буде добре, да.
Дякую.
Ой. Так, а де Наташечка? Ага, Наташечка. Все. Щоб була жива, здорова, да. Дякую всім. У кого є питання, я готовий.
Що сільська рада
Пішли.